Дітки, ще раз вам мої вітання. Сьогодні ми з вами прослухали вже казочку, історію про ліс, про його мешканців. А зараз я хочу вам запропонувати загадку, а потім розповім, що ми сьогодні з вами будемо робити своїми умілими рученятами. Тож, слухайте. Не ходжу я, а стрибаю, бо я спритні ноги маю. Через поле навмання перегнав би й коня. Я страшенний боягуз, дуже я усіх боюсь. Про кого ця загадка? Правильно, про зайчиків. Ось дивіться, які сьогодні гарні зайчики завітали до нас в творчу майстерню. Тож, діти, сьогодні я вам пропоную зробити свого казкового зайчика. Та не одного, а з якимись смаколиками. Тож, слухайте уважно та дивіться і працюйте з задоволенням. Дітки, для роботи в творчій майстерні нам треба підготувати матеріал. Тож, слухайте уважно і готуйте. Різнокольоровий папір. Бажано, щоб він був двосторонній. Колір підберете собі, який вам до вподоби. Нам треба буде колір папір для того, щоб виготовити зайчика, а ще і смаколиків. Тож подумайте, що б ви хотіли, щоб зайчик отримав в свої лапочки солоденьке щось або смачненьке. Тож подумайте, і тоді вже підберете колір паперу. Ще нам треба фломастери або кольорові олівці, простий олівець, наші помічники ножиці, для обрізків ємність, клей, серветочки. Тож, приготуйте матеріал.
Дітки, давайте згадаємо назви наших пальчиків. Подивіться на свою ручку, пальчики у вас гарні, але вони різні і мають свою назву. Тож починаємо їх називати. Великий, вказівний, середній, безіменний і наш мізинчик. Запам'ятайте назви і повторіть їх, будь ласка, українською мовою. Великий, вказівний, середній, безіменний і мізинчик. Так, і зараз ми з вами зробимо веселого лісового мешканця, який боягуз, але він швидко бігає, стрибає. Тож ми будемо з вами робити нашого зайчика. Дітки, я підготувалась до творчої роботи. Підібрала собі аркуші кольорового паперу і інструменти для роботи. Тож починаємо. Беремо кольоровий папір і обводимо свою долоньку. Я свою долоньку обвела. А тепер, будь ласка, візьміть папір для подаруночка, для смаколика. Виріжте, будь ласка, формочку, чого ви хочете. Чи це яблучко, чи це морквинка, чи це морозиво, чи це цукерочка. Будь ласка, працюємо. Я хочу, щоб наш зайчик казковий приніс вам дуже-дуже смачну морквинку. Тож я роблю силует морквиночки. А ви можете зробити силует того, що ви хочете побачити зайчика в лапках. Будь ласка, продовжуйте роботу. Так, у мене всі вже деталі готові, і я буду зараз починати вирізати. Дітки, згадайте, що вирізаємо ми акуратно, тихо, спокійно, сидячи за столом і тримаючи ножиці від себе лезом. Вирізаємо.
Так, я вже вирізала свою долоньку. Тепер я буду вирізати свій смаколик морквиночку. У мене є морквинка, але я хочу прикрасити наш смаколик щедрою зеленою верхівочкою. Дітки, подивіться, я взяла полосочку зеленого кольору і ось так понадрізала тоненькими-тоненькими, бачите, полосочками, так? А тепер я візьму за допомогою олівчика їх зігну. Працюємо. Всі елементи в мене готові до образу казкового зайчика. І зараз ми будемо із нашої вирізаної долоньки робити зайчика. Відріжте, будь ласка, середній пальчик по контуру. Відрізали, а тепер візьміть великий пальчик і мізинчик один до одного зігніть. Ось так. Це будуть лапочки наші. Згинайте. Коли ви, дітки, попробували зігнути, ви відпускаєте ці пальчики, і ми зараз будемо оформлювати мордочку нашого казкового героя. Намалюємо йому очки, носик, ротик і не забудемо про вусики. Працюємо. Ось наш зайчик у нас з'явився. А тепер ми йому в лапочки даємо смаколик і збираємо образ зайчика. Закінчуємо роботу. Ось наш зайчик-пострибайчик. Дивіться, який він веселий. Зайченятка, подивіться, який у вас є дружочок. Казковий зайчик-пострибайчик. Бачите? Він несе вам смаколик. Дуже-дуже гарну вкуснячу морквинку, яка багата вітамінами. Тож, дітки, попробуйте зробити самостійно такого казкового зайчика. Я вам бажаю успіхів у своїй творчості. До наступних творчих занять!